Всім привіт! Перед тим як розпочати, хочу порадити вам розважальну групу Закарпаття. Тут ви знайдете новини Закарпаття, традиційні закарпатські фіглі, круті місця в Закарпатті, прикольні закарпатські меми. Ссылка буде в описі до відео. Підписуйтесь і ставте лайки. Україна – держава у Східній Європі, у південно-західній частині Європейської рівнини. Площа становить шістсот три цілих шістсот двадцять вісім тисяч квадратних кілометрів. Найбільша країна, чия територія повністю лежить в Європі. Друга країна за величиною на європейському континенті, якщо враховувати Росію. Не дивлячись на те, що з усіх боків українцям намагаються довести, що вони ні на що не здатні, що ми не нація, що Київської Русі не існувало, що ми нічого не досягли, що дивитися в Україні нема на що, і світові на нас начхати. Цифри, статистики та факти говорять нам речі абсолютно протилежні. І так, сьогодні я покажу вам десять крутих фактів про Україну. Погнали! Перший рамковий вулик винайдено в Україні у тисяча вісімсот чотирнадцятому році Петром Прокоповичем. Україна в останні роки впевнено зберігає місце на трійці світових лідерів з виробництва меду, випереджаючи країни Європи за обсягом виробництва меду в кілька разів. Україна є одночасно першою у світі з виробництва меду. На душу населення припадає один з половиною кілограм меду. Пам'ятники відомому українському поетові Тарасу Шевченку установлені в тисяча двохсот місцях по всьому світові. Український духовий інструмент трембіта – найдовший духовий музичний інструмент у світі. Її довжина може досягати до чотирьох метрів, а її звуки чутні більше ніж за десять кілометрів. Найдовший тролейбусний маршрут в світі складає вісімдесят шість кілометрів, а проходить він у Криму між Сімферополем та Ялтою. Найдовша печера в Україні носить назву Оптимістична і знаходиться на Поділлі. Це гіпсова печера на глибині двадцять метрів протяжністю двісті шістнадцять кілометрів. Найдовша гіпсова печера у світі і друга за протяжністю взагалі, вона вступає лише Мамонтовій печері в США. Українці зробили найбільший у світі келих для шампанського об'ємом в п'ятдесят шість з половиною літрів. Як пити шампанське з такого келиха, поки не зрозуміло, але це ще один офіційний світовий рекорд Гіннеса від українців. Населення України відноситься до найбільш освіченого. Кількість людей з вищою освітою на душу населення вища, ніж середньоєвропейський рівень. Україна займає четверте місце в світі за кількістю громадян з вищою освітою. В Україні найбільший запас марганцевої руди у світі – два і три мільярди тонн і близько одинадцять відсотків від усіх покладів планети. Ще у нас немало залізної руди – сім відсотків світового запасу.
На конкурсі краси мов в Парижі в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році українська мова зайняла третє місце після французької та перської за такими критеріями, як фонетика, лексика, фразеологія, структура речень. А за мелодійністю українська мова зайняла друге місце після італійської. На цьому все. Всім гарно дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте пальці вверх. Також не забувайте підписуватись на мій канал. До побачення!